На що куплять на базарі картошку, якщо її можна посадити? А для цього треба мелочі. Зробить це раніше, чим сусіди, з Миколайчика падать на коліна перед родичами, щоб приїхали помагать, півдня вияснять, хто копає, хто кидає якої глибини ямки, а за розстояння між картошинами, в яку сторону дивиться гичка, тричі розвестись і виписати дітей із хати. Вечором під пляшку і кусок бившої свині устроїть грандіозний скандал на тему, як могло не влізти последні півтора ящичка, що з ними тепер робить, бо їсти її ніхто не собирається, то що вона вже вяла і противна, а викинуть жалко. Тиждень підгортать, потім собирать полосатих жуків, бо яд не взяв, потім два місяці собирать красних жуків, то що надо було внимательно давить яйця під листочками. В кінці літа якимсь чудом уговорить родичів помагать її вибирать, пересортувати на козячу, конячу, свинячу, собачу, їстівну і посадочну. Зірвать спину, поки опускав її в погріб, а вечором під пляшку і кусок бившої свині вияснять, а як так получилось, що скільки картошки порізано лопатою, і хто в цьому винуват? Місяць ходить похнюпленим того, що вона на базарі ніпочом, а зимой: алло, а що це ви не їдете по картошку? Як ми...